Чесно кажучи, я бачу, що зала зараз взагалі не розуміється, що йдеться сьогодні про виживання української держави. Я вже навіть не говорю про відновлення кордону 91-го року. Я дуже тішуся, що у вас сьогодні є час займатися питаннями страхування різних випадків, у вас є час займатися питаннями роумінгу, сировинної бази 2030, до того часу України може не бути, співвідношення рангів, паркування – це те, що сьогодні внесено в порядок денний. У вас є час займатися питаннями хмілю і хмілепродуктів. Пива вам мало, впилися би вже ви там пивом. Питання в тому, що у вас немає часу на фортифікації, на дрони і на питання безпеки української держави, зокрема через заборону московської ефесбешної філії. Шановні українці, ви би бачили, як зараз зала слухає, та їм глибоко начхати, що сьогодні через те, що нема дронів, нема фортифікацій, немає безпекових ситуацій, гинуть десятки, а то й сотні військовослужбовців щодоби. Вони навіть не слухають і не пробують вклинюватися. Та колеги-депутати з Сумщини і Харківщини, вам нічого не жме, вам нічого не муляє, що люди, які по суті є із вашого округу, вмирають сьогодні, бо їх не евакуювали, що військовослужбовці, які стоять на тих теренах, не відчувають підтримки держави, а вам всім сують просто якусь там картинку ефемерну. Показилися ви просто! А тим паче ще й головам громад місцевих, які сміють виділяти кошти на потреби військовослужбовців, паяють справи ваші підручні ДБР та інші силові структури, бо, бачте, нецільове використання коштів на зуби дракона, на різні бетони, на все решта. Ви займаєтеся страхуванням і паркуванням. Та ганьба вам! Вам має бути елементарно не то що соромно, пристрельтеся вже і негайно, бо колись за вами прийдуть громадяни України. Я розумію, що вам не болить, я розумію, що вам начхати, але мільйонам українців вже нема куди вертатися. Мільйони українців не знають, як жити далі і чи буде в них українська держава. А ви займаєтеся тут елементарними спекуляціями, стоїте, смієтеся з трибуни. Зараз будете розказувати, що "Європейська солідарність" щось не так вимагає, порядок денний порушує. Питання безпеки держави, фортифікації, дрони, заборона московської церкви. Ми вимагаємо це включити в порядок денний. Але ці питання треба було вирішувати ще півроку тому, якщо не давніше. Замість того ви сидите тут і займаєтесь невідомо чим. Слуги!